Нюанси роботи з водорозчинним текстильним маркером. Ви нас питали, як веде себе в роботі водорозчинний текстильний маркер. Тож ми вирішили провести експеримент, замовили маркер. Зараз подивимося. Одразу хочу сказати, що коли ми замовляли маркер, у продавця була ось така нотатка. Ми замовили ось такий водорозчинний маркер. Ми нанесли нашим маркером ось таку позначку спинка. Зараз підемо його поперемо. Як ви бачите, фломастер зникає, але наша підписниця задала питання, чи проявляється він при холоді так само, як проявляється ручка. Тож ми вирішили провести експерименти і поклали даний клаптик тканини з надписом, уже змитим, в морозильну камеру. Ось що було після того, як ми витягнули даний клаптик тканини з морозилки. Вуаля! Фломастер проявився після холоду. І зверніть увагу, він проявився навіть не того кольору, якого сам фломастер, не синього, а проявився червоним. Тому працювати з даною канцелярією на тканинці потрібно дуже-дуже-дуже обережно. Успіхів вам!